Анатолій Валевський. Квіти мигдалю. Скільки людей, стільки й різноманітних характерів, а скільки квітів, стільки й неповторних відтінків ароматів. З цим не посперечаєшся. Адже кожна квітка по-своєму індивідуальна, можна навіть сказати, абсолютно унікальна. Взяти, наприклад, мигдаль. Вже скільки про нього розказано цікавих і навіть казкових історій, міфів і легенд, скільки зворушливих пісень і віршів складено поетами, а скільки хвилюючих і до наших днів нерозгаданих таємниць пов'язано з ним, з його легкою, ледь відчутною пікантною гіркуватістю смаку, корисний і водночас такий, що таїть у собі приховану небезпеку при непомірному вживанні, мигдаль такий різний і часом непередбачуваний. Як багато значень надають йому в міфології різних країн. В Ірані, наприклад, мигдаль здавна вважають деревом небес. В Індії він символізує подружнє щастя, а китайці ототожнюють його з витонченою жіночою красою і стійкостю в печалі. Квіти з'являються раніше за листя, одразу ж із приходом весни і густо вкривають гілки по всій довжині. Квітуче мигдальне дерево за своєю пишною красою зовсім не поступається японській сакурі, оспіваній поетами. Його шатні квіти, немов придворні красуні, нагадують ніжні рожеві вітрила надій і мрії. По самі вінця наповнені хмільним ароматом лагідного вітерця кохання, романтики незвіданих мандрівок і вічного пошуку прекрасного. У квітах мигдалю таїться щось жіноче, звабливе і привабливе.